На зв'язок незабаром вийде Дмитро Плетенчук, начальник Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пане Дмитре, ми на вас так очікували, анонсували ваш вихід в ефір. Ви знаєте, про що ми будемо питати? Порт Севастополя. Що все-таки було вражено? Що втратив Чорноморський російський флот?
Ну, було вражено, мабуть, увесь особовий склад. Вони дуже вражені тепер перебувають. І, в принципі, решту інформації станом на зараз ми верифікуємо. Але, звісно, є така вірогідність, що е, Чорноморський флот в Криму втратив останній носій крилатих ракет. Проте ця інформація ще не підтверджена, і тому давайте зачекаємо офіційного підтвердження.
Е, останній, я так розумію, надводний носій чи останній катер? Поясніть, будь ласка.
Останній, останній той, який знаходився безпосередньо в Криму.
Ага. Ну так, тому що вони ж перебазувалися до Новоросійська. Я просто поясню це питання. Зараз, я думаю, що уважні глядачі, чи ті, хто стежить за операціями Сил оборони, розглядали знімок з супутника. Там фактично перебувало п'ять човнів різного класу. Чи можемо ми говорити, що якісь із них могли зазнати ушкоджень? Ну, тобто, щось було, могло бути знищено, а щось е, могло бути уражено?
Загалом там чисельність набагато більша кораблів та суден забезпечення. Тобто там в Криму ще залишаються одиниці. Звісно, не такі важливі, як, наприклад, ті, що вони вивели в Новоросійськ. Але так, вірогідність така є. Проте ми маємо верифікувати цю інформацію на сто відсотків для того, щоб після цього вже повідомити точно, чи було поцілено саме в той корабель, про який ви щойно згадували.
Да, тобто очікуємо все-таки інформації про те, що було вражено циклон, а не тральщик Ковровець.